Привіт, друзі. Нещодавно була заява така, що, мол, люди, повертайтесь в Україну, ми всіх вас забезпечимо роботою на Збройні Сили України. Ну, я так розумію, що це якісь заводи, підприємства, які там реби виробляють, дрони. І всім кажуть, що всі будуть заброньовані. У мене питання: а що робити людям, які вже працюють на цих підприємствах? А, як от ці люди кажуть, вони кожен день там купують собі якісь офроудні мотоцикли для того, щоб добратися до цих підприємств, щоб ТЦК їх не зловило, тому що вони працюють для того, щоб заради перемоги роблять різні ці ж самі дрони, ці ж самі реби, варять якісь там штуки, я не знаю, установки артилерійські, підварюють знищену техніку, ремонтують. Що цим людям робить? Для них роботи нема? Чи це у них не робота така? Що... А ще прикольно, оце от корейця зловили, північного корейця. І що сказали? Ми з радістю приймемо його в Україні. Блін. То есть, виходить, тих, хто їдуть нас вбивати, ми з радістю приймемо в Україні, щоб він жив в Україні. А ті люди, які виїхали, ви повертайтесь, ми вас всіх забронюємо, нема ніяких проблем. Якась несправедливість виходить така, ну. А ці люди, які тут живуть, у них, ну, якісь. Для них, типу, все саме погане, да? Виходить, чи що? Якась фігня, ну, чесно. Ну, це я не знаю, як це коментувати, але виходить так, що корейців ми запрошуємо жити в Україні, ще раз. Люди, які виїхали, теж повертайтесь на пільгових умовах, ніхто не буде вас в ТЦК забирати, тому що вас всіх забронюють. І для вас всіх є робота. А те, що роботи нема зараз для всіх людей, які в Україні, то щось це нікого не хвилює. Трешак.